Привіт, мої любі дослідники природи! Ми з моїм песиком тільки-но прийшли з надвору. А там такий лютий холод, ми так змерзли, адже на вулиці настали справжні морозні дні. Діти, хоч багато хто з вас і полюбляє зиму, та я впевнена, що ви багато чого про неї не знаєте. Тому й сьогодні я розповім вам десять цікавих фактів про неї. Незважаючи на холоди та морози, під товстим шаром снігу триває життя, адже сніжне покривало оберігає рослини від заморозків і допомагає їм вижити. Ви гадаєте, що сніг завжди білосніжний, а ось і ні. Чорний, зелений, помаранчевий. Саме така кольорова гамма колись випала на вулицях Швейцарії та С Ш А. А ви знаєте, чому сніг скрипить взимку? Особливо в лютий мороз. Та це ж труться і ламаються один об одного сніжинки. Саме таким способом і досягається дивовижний ефект скрипу. А чи знали ви, що сніжинки вміють співати? Ні, я не знала. Через те, що слух людини обмежений і не вловлює низьких частот, про це дізналися тільки зараз. Діти, сніжинки утворюються з пари, що не встигла стати водою, але на дев'яносто відсотків вони складаються з повітря, і тому вони так легко летять до землі. Найбільша сніжинка, що потрапляла до рук людини, мала розмір дванадцять сантиметрів. Уявляєте собі? На планеті Земля понад сім мільярдів людей. І більшість з них ніколи не бачила снігу. Дітки, ви дуже полюбляєте ліпити снігову бабу. А чи знаєте ви, що раніше сніговиків та снігову бабу ліпили тільки для того, щоб задобрити зиму, щоб вона не була такою суворою та бурхливою? Сніг має властивість відбивати промені світла, що падають на нього. Тому він так сліпить в сонячний день. Сніжинки, діти, як і люди, вони відрізняються один від одного. За роки досліджень не було виявлено двох однакових сніжинок.
Що ж, мої любі, сьогодні ви дізналися багато чого нового та цікавого про дивовижну пору року зиму. Тому чекаємо на сніг, йдемо ліпити снігову бабу і до нових зустрічей!